Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось топову десятку 12-го каталогу компанії Oriflame. І він почне свою дію з 24 серпня. Ну, звичайно, як по традиції, я не вклалася в ТОП-10, тому ми з вами подивимось ТОП-13 цього каталогу. Що ж обираю я, що обирають мої клієнти і що дійсно, знаєте, я раджу вам звернути увагу на ці продукти і на ці топові знижки. Ну і, звичайно, драйвером цього каталогу і новинкою саме 12-го каталогу є ось така Midnight Magic Elvie. Це новинка взагалі серед категорії жіночих ароматів компанії Oriflame. І що хочу про неї сказати, дійсно такий, знаєте, магічний флакон, да, такий ось, має такий дуже гарний голографічний ефект, мені дуже подобається. Звичайно, флакон такий, як і у класичної Elvie, це туалетна водичка, тому вона має середню концентрацію таких масел. В принципі, знаєте, я вже вчора, сьогодні активно користуюсь цим ароматом, і я помітила, що десь в середньому 6 годин він класно тримається. Але ось по собі хочу сказати, що я його відчуваю десь 10-15 хвилин на собі, потім не відчуваю. Але оточуючі відчувають його дуже сильно, і це великий плюс. Він не набридає на протязі всього дня. Він відноситься до квітково-фруктових ароматів, він такий свіжий, але трішечки фруктовості є, тому що є в складі ожина, яка дає ось цю таку і солодкуватість, але при цьому неприторність. Плюс, звичайно, тут є акорд фіалки. Тому я раджу скористатися топовою пропозицією на цей аромат. Хто пам'ятає ось таку помаду для брів? Мої хороші клієнти, я хочу вас обрадувати. Я знаю, що ви дуже-дуже, скажімо так, засмутилися, що її зняли з виробництва, її не було на складі. І зараз, саме в 12-му каталозі, вона оновилася і вийшла ось в такому форматі, у форматі олівця. Це та ж сама помада для брів, але ще більш функціональна, більш комфортна і більш компактна. Чесно, я нею ще не користувалася, а я зроблю тестінг і залю вам відео. Вона має два відтіночки, темно-коричневий і коричневий. А по стійкості також компанія обіцяє 24 години. Плюс, звичайно, вона має пензлик ось такий, а з іншої сторони, да, відкручується сам, є відповідно колір. Да, це в мене, я так розумію, коричневий відтіночок. Я вам протестую і скажу свої власні відгуки, але дійсно я рекомендую її до використання і, в принципі, як драйвер цього каталогу, і вона входить в ТОП-13. Топ-3 це буде ось така база під макіяж. Я також зараз нею нафарбована. Це база, яка має зелений відтінок і яка нейтралізує всі почервоніння. Вона є, знаєте, таким як сцепним матеріалом, знаєте, як ґрунтовка ось у будь-якому, скажімо так, ремонті або як цемент, да, для того, щоб скласти ці цеглинки. Тобто вона є таким, знаєте, провідником між шкірою, а також вашим тональним засобом. Тобто вона таким, знаєте, як магнітним сцеплюючим матеріалом є. Тобто вона дійсно дуже класно покриває, вона має сам праймер також у складі, це база під макіяж плюс праймер, яка повністю перекриває пори, тобто закриває їх, вирівнює всі нерівності, прибирає зморшки, для того, щоб тональна основа не провалювалася в них. Топ-4 – це адаптивний консилер саме для обличчя, а точніше під очі. Він неймовірно класно маскує всі недосконалості шкіри, вирівнює тон, ховає синячки, ховає припухлості, наші недосипи, нерви і так далі. Причому, що їм можна робити також і контурування. Да, я також робила макіяж сьогодні великої кількості саме тих продуктів, про які буду говорити саме в цьому відео. Тому що я вважаю, що коли я користуюсь, коли я обожнюю ці продукти, то і вони на знижці, то, знаєте, мовчати просто не можна. Він має ось такий аплікатор. Да, ось такий він йде в трьох кольорах, тобто можна підібрати колір, який буде вам зручніший. Він гарно розтушовується, він не скатується на протязі всього дня і дуже класно тримається на протязі 24 годин. Топ-5 – це буде ось ця шовкова тональна основа із серії Giordani Gold. Це одна з моїх найулюбленіших тональних основ, особливо, знаєте, коли хочеться ось зараз влітку або восени трішечки, скажімо так, прибрати жирний блиск. Тому що ця тональна основа, вона підходить більше для комбінованої та жирної типу шкіри. Тобто вона має в складі також ще мінеральну пудру, а після якої, в принципі, використання пудри не обов'язково. Вона має щільну текстуру, тому дівчата сховає абсолютно все. Звичайно, можна нашаровувати, але вона легка, я також нею зараз нафарбована, і вона не скатується на протязі всього дня. Вона має SPF фільтр 12, тобто мінімальний захист шкіри від ультрафіолету. Вона, знаєте, миттєво просто покращує колір обличчя, вона миттєво матує обличчя і надає, знаєте, такому обличчю більше такого натурального сяйва, тобто те сяйво, яке природне для правильно доглянутої шкіри. Якщо ж у вас навпаки, наприклад, сухий тип шкіри або схильний до сухості тип шкіри, в принципі, схильний до сухості або зневоднена шкіра, це може бути будь-яка. А тому в цьому каталозі є іще ось такий топ-продукт, це стійка мінеральна тональна основа з серії Giordani Gold. Я її вже тестувала, я її обожнюю, і коли шкіра підсушується, то я активно нею користуюсь. Вона має середню та щільну текстуру нанесення, її можна нашаровувати. Вона має мінеральний склад, яка вже клінічно доведена, що на протязі 24 годин вона має стійкість, вона зволожує шкіру, і вона покращує стан шкіри за рахунок ось цієї мінеральної основи. Вона має SPF фільтр 20, да, в порівнянні з шовковою тональною основою. І який плюс ще в цьому каталозі, що при замовленні цієї тональної основи, колір можете обрати будь-який, ви отримаєте ще набір спонжиків, там буде 4 таких трикутнички, в подарунок, всього за 1 гривню. Тому, дівчата, скористайтесь такою пропозицією. На знижці також ось такі класні тіні. Це кремові тіні в стіку. А вони ось так викручуються. Я цими тінями користуюсь майже щодня як основу під сухі тіні, в тому числі сьогодні це не виключення. І що мені в них подобається? По-перше, стійкість 24 години, вони не розмазуються. Їх можна фіксувати як просто і використовувати основним кольором, так і додатковим під сухі тіні. Ви одразу бачите індикатор, яким користуєтесь. Тобто їх там більше 10 відтінків. У мене це один матовий, інший глянцевий відтіночок, саме таких нюдових бежевих відтінків. Ви можете обрати також як мерехтливі, так і класичні. А вони вологостійкі, тобто вони не бояться перепадів температури і дощу, там, куди ви там, скажімо так, потрапите. І що мені ще в них подобається, великий плюс, це те, що разом з ними можна займатися спортом, тому що вони не розтікаються і не бояться поту. Моя улюблениця – це дійсно просто королівський захват. Це туш 5 в одному з силіконовим пензликом, яка виконує всі наші дівчата забаганки. І подовжує, і робить вигін, об'єм, догляд, розділення. Тобто вона гіпералергенна і підходить абсолютно всім. Це її святковий випуск саме в такому форматі. Ви її, можливо, бачили колись ще був в фіолетовому, і червоному, і чорному кольорі. Зараз вона класична чорна, але ось саме до свята вона вийшла і ось в такому королівському, я би так сказала, форматі, такого ось фіолетового кольору, але по кольору вона класична, вологостійка і абсолютно не розтікається і не скатується на протязі дня. Упс, ви мене застукали. З наступним топовим продуктом це губна помада, глянцева губна помада із серії Кушон. Ви подивіться просто на цей глянець. Це спокусливий, дійсно такий ось вигляд ваших губ, а тримається на протязі 6 годин. Там є 7 кольорів, тобто можна обрати як такий більш нюдовий, більш ніжний такий колір, як в мене, до більш спокусливої вишні, такого, знаєте, пурпурного кольору, яскравого, червоного. Можна вже обрати той колір, який підійде саме для вас. Вона має щільний колір, да, тобто одного нанесення достатньо, щоб ви отримали класний, вишуканий одразу макіяж губ. Плюс ось тут Ось так ви прокручуєте і бачите, ось через отвір виділяється, саме там три отвори, виділяється сама губна помада. Тобто, чесно, це дуже зручно, дуже комфортно брати з собою в дорогу і десь дійсно, знаєте, додати такої спокусливої, знаєте, такої родзинки у свій макіяж. Звичайно, будь-які зморшки, будь-яку нерівність на шкірі ми можемо сховати, правильно? Тональними засобами, базами, праймерами і так далі. Але я вважаю, що всі ці проблеми треба попереджати або максимально їх вирішувати, щоб в 30 років виглядати на 20, а не навпаки. Да? На жаль, але це статистика така. Тому сьогодні хочу познайомити вас з одним з своїх фаворитів. Це ось такий крем із серії Royal Velvet. Це крем під очі, який прибирає синяки під очима, припухлості, наші зморшки, наші гусині лапки. І він що ще робить? Він попереджає їх появу. Це те, що дуже важливо, і його можна використовувати в будь-якому віці після десь 30 років плюс. Він має в складі чорний ірис, тобто підходить абсолютно всім. Тут немає роликового аплікатора, він ось такий, тому не викликає абсолютно ніяких алергічних реакцій. А ним треба користуватися вранці і ввечері, і повірте мені, да, зараз на нього акція буде в каталозі з додатковим ще і кремом, тобто зверніть на нього увагу. Але ось цей рятівник, да, дійсно змінить ваш погляд на весь догляд і дійсно на цей світ. Знаєте, я сьогодні це не планувала, але, знаєте, по енергетиці, напевно, це в мене відчувалося. Тому що тільки вчора я скористалася цією маскою саме для інтенсивного відновлення, і зараз вона з'являється на топовій пропозиції. Це одна з моїх, не одна з моїх, а одна єдина найулюбленіша маска саме по догляду за обличчям. Це нічна маска. Вона інтенсивно відновлює шкіру. Її не треба змивати, не треба чекати. Тобто вона настільки економить час, причому, що вона має в складі гіалуронову кислоту. Вона зволожує шкіру, вона надає відпочилий погляд саме і стан шкіри. Шкіра гладенька. Знаєте, таке відчуття, що ви спите по 8-9 годин, абсолютно не прокидаєтесь, немає тривог, абсолютно нічого. А її можна наносити як замість нічного крему, да, так і на нічний крем. Тобто невеликим шаром ми її залишаємо, вранці просто вмиваємося. Рекомендації її використовувати двічі на тиждень. Можна, звичайно, частіше, якщо у вас якась буде подія. Але, чесно, ціна на неї в цьому каталозі просто неймовірна. Ну і на завершення я вам розповім ще про два моїх найулюбленіших аромати, які є в цьому каталозі, які на топовій пропозиції. Ну, звичайно, жіночий – це ось такий Eclat Femme Weekend, це класичний аромат, Пудровий, ніжний, шлейфовий. Знаєте, таке відчуття, що ви сидите десь біля Ейфелевої вежі, п'єте неймовірне смачне ароматну каву і їсте ось цей французький круасан. Лунає ось ця музика. Уявіть себе просто там в неймовірному капелюсі. Ось це все про цей аромат. Це в нас так, туалетна водичка, але вона пудрова. Вона неймовірно шлейфова, тому стійкість її в середньому як у парфумованої води, бо вона має високу концентрацію масел. Тобто десь в середньому 8-10 годин вона тримається. Шлейф її досягає 3-4 метри. А це аромат більш такий квітково-фруктовий, в принципі, дуже схожий взагалі по типу з LV Magic, да, і про яку ми вже говорили. А вона має в складі персик, вона в складі має фрезію, а також мускус. Тому, дівчата, хто хоче окунутися в таку романтичну атмосферу Франції, обираємо цей аромат. Водний, такий акватичний аромат, чоловічий Nordics Water, також по топовій пропозиції. Цей аромат, неймовірно, знаєте, такий легкий, з лимонною есенцією, з акватичними нотами, включаючи кедр, а також фіалку. Тобто це у нас парфумована вода, дівчата і хлопці, яка тримається в середньому 8-10 годин, і шлейф досягає 4-5 метрів. Тобто це неймовірно вишуканий, свіжий і легкий парфум. Знаєте, мої топ-13 вже завершилися, але мені дуже сумно, тому що я не змогла вам показати, що є ще і Excite від Діми Білана на знижці. Є ще ваша улюблена туш із серії On Color з вау-ефектом, така жовтенька, також на акції. Тобто тут неймовірна кількість помад, неймовірна кількість тональних засобів, бібі-крема, аромати, туші XXL 5 в одному. Тобто каталог просто всипаний розпродажем. Чесно, наборів багато, пом'якшувальних засобів на знижках. Я вважаю, що цей каталог просто топ. На таких пропозиціях дуже рідко, да, по таких цінах є такі продукти. Тому залишаю вам посилання на цей каталог. Якщо когось цікавить якісь продукти, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Ну і, звичайно, залишаю вам посилання на реєстрацію саме для того, щоб бути клієнтом, для того, щоб бути консультантом, хто бажає, або хто хоче приєднатися до моєї команди і працювати, будувати бізнес саме з компанією Oriflame і бути на банкетах директорів. До зустрічі, мої любі, і чекаю на ваші топ-10 або топ-13 цього каталогу.